Розпочалися також оздоровча кампанія в наших садочках. Діти безперервно ходять в садочок, і ті, хто продовжує ходити в садочок в літній період, у них буде збільшене харчування на 10%, тобто балансованість от харчування буде також проводитися на протягом літа, це до 1 вересня. Також цікаві заходи, які теж будуть на протязі цього періоду з нашими дошкільнятами. Щороку так планується, і в цьому році також немає виключення. Ми організовували всі табори там, де є безпечне середовище. І саме безпечне середовище говорить про те, що в даному закладі буде проходити табір незалежно від повітряної тривоги. Діти будуть знаходитися чи в укриттях, чи на майданчиках, якщо не буде повітряної тривоги, чи в заходи, які будуть проводитися. Тому батьки не повинні хвилюватися, це однозначно.